Вітаємо, незламні! З вами події тижня від Бердянськ сьогодні. Тиждень почався з чудової для українців новини. Рано вранці в понеділок вибухнуло на так званому Кримському мосту. Росіянці рух мостом перекрили та вирішили спрямувати поток цивільного транспорту саме через найбільш мілітаризовану ділянку фронту на Бердянському напрямку – трасу М чотирнадцять через Азовське кільце поблизу Бердянська. Навіть розробили інструкції для відпочивальників, які тікатимуть з Криму через окуповані території. В цій інструкції зазначається, що жодне страхування на маршруті не діятиме. Отаке воно піклування по-руськи. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках, закріплюються на досягнених рубежах, а також здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Проміжні результати контрнаступу можна побачити і на онлайн-сервісі Deep State. В Запорізькій області Зе Ес У успішно вибили ворога в Кам'янському і впевнено просуваються в бік села Роботіна. В четвер у Запоріжжі відбулось прощання з бердянським героєм Віталієм Шевченком, життя якого обірвала ворожа міна дванадцятого липня. Нагадуємо, що він став одним із символів вільного Бердянська, однією із найпомітніших постатей під час українських мітингів уже окупованому росіянами місті. За таку яскраву позицію окупанти заарештували Віталія і тривалий час тримали в одній із катівень. Після виходу на волю він зміг вибратись на підконтрольну Україні територію і став на захист держави вже у лавах Зе Ес У. Шок та сенсація або чергова вистава від окупантів. В Бердянську власник приватної скважини, яка не була зареєстрована за російськими законами, продавав воду, а кошти надсилав на Зе Ес У. Ще й труїв отруйними речовинами мешканців Бердянська. Це чергова байка пропагандистів. Насправді ж, всі вищезгадані приводи були надумані виключно заради віджиму чужого майна. Це окупанти навіть самі підтверджують в своєму сюжеті.
Я считаю, что горводоканал приведет эту скважину в порядок, прокачает, и мы воду будем подавать на благо города Бердянска.
Незаконная деятельность пресечена, проводятся дальнейшие следственные мероприятия.
В четвер Міністерство оборони України виступило із заявою щодо порушення росіянцями універсального для усього світу права на вільне судноплавство. У відповідь на дії росіян в Міноборони попередили, що з нуль нуль годин нуль нуль хвилин двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року всі судна, що прямують в акваторії Чорного моря у напрямку морських портів Російської Федерації та українських морських портів, що знаходяться на тимчасово окупованій Росією території України, можуть розглядатися Україною як такі, що перевозять вантажі воєнного призначення з усіма відповідними ризиками. Доля крейсеру «Москва» доводить, що сили оборони України мають необхідні засоби для відсічі російської агресії на морі, заявили в відомстві. В окупаційному керівництві Бердянської міської лікарні знову зміни. Наші читачі повідомили, що до Бердянська з окупованого Криму привезли нову очільницю. Це вже четверта зміна керівництва лікарні з моменту окупації міста. Також читачі повідомляють, що одна з колишніх голов лікарів Тамара Олейнікова могла бути усунена з посади через занадто великі премії. Кажуть, Тамара виписувала собі та своєму оточенню премії по сто тисяч кровавих рублів. Причинами таких частих змін може бути як те, що окупанти не довіряють місцевим розподіл та освоєння фінансування, так і те, що наша лікарня й досі вважається недружньою загарбників. Вони майже не везуть до неї поранених, навіть моргом намагаються не користуватися. Мелітополь та Токмак продовжує чинити спротив. На стовбах цих міст з'явились оголошення, які містять пропозиції віддаленої роботи, купівлі жовтих стрічок та оренди приміщення, а також окупантам не місце на нашій землі, Мелітополь – це Україна, тут проживає український народ. Окупанти задіяли молодь на тимчасово окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей у обслуговуванні російських туристів, які тікають з Криму. В середу в Криму знову була бавовна. Ще яка. Склад з Б К вибухав більш ніж добу. Окупаційна влада оголосила евакуацію в частині Кіровського району та перекрила трасу Таврида. Окупанти в Енергодарі продовжують знущатись над містянами. Вже протягом місяця мешканці міста регулярно спостерігають значне задимлення на вулицях, особливо першого мікрорайону, спричинене роздмухуванням пилу із золовідвалів Запорізької ТЕС, повідомляє міський голова Дмитро Орлов. В тимчасово окупованому Маріуполі палав палац культури «Український дім», в минулому палац культури металургів. Причина пожежі з'ясовується, повідомляє міська рада Маріуполя.
От така, дівчата, у нас біжить вода у Бердянську. Що хочеш з нею робити? Хочеш — стирай, хочеш — белье отбеливай, хочеш — кушать вари.
От така у нас прекрасна, дівчата, водичка.
Бердянці обурені не тільки тим, що не вгадаєш, якої миті пропаде вода у крані, а й тим, що коли вона є, вона просто жахливої якості.
Добре, що є.
До нашої редакції надходять листи від бердянців, які обурюються якістю води в місті, а також тим, що вона періодично і взагалі зникає. Місцеві кажуть, що після підриву окупантами Каховської ГЕС вода в Бердянську сягла критичних показників якості, що відображається на посуду, пральних машинках, а також на волоссі й шкірі. У Бердянську окупанти добровільно примусово набрали отряд ополченців. Офіційно вони повинні слідкувати за населенням, неофіційно зовсім скоро на передову. Такі загони потрібні ворогу перш за все для того, щоб довести населенню Р Ф, що на окупованих територіях також є кому воювати. Вірте в нас і в себе, так каже воїн з Бердянська Юрій Ледовський, який зараз по дорозі додому, воює на Бердянському напрямку. Його війна почалася у дві тисячі чотирнадцятому році. Спочатку була самооборона Бердянська, потім Донбас та Азов. З дві тисячі п'ятнадцятого Юрій жив цивільним життям, одружився, переїхав до Івано-Франківської області, навіть не сподіваючись на те, що згодом знову повернеться до війська. Але дві тисячі двадцять другого повернувся до лав Зе Ес У. Зараз він на Бердянському напрямку. Разом зі своїми побратимами клаптик за клаптиком звільняє нашу землю від російських загарбників, щоб якнайшвидше ми всі мали змогу повернутися додому, до своїх рідних. Юрій дав інтерв'ю нашим журналістам. Почитайте його за посиланням до цього відео. До нашої редакції надіслали свіжесеньке фото з Бердянська. На ньому гучномовний напис «Росія – окупант». Бердянськ чекає, незламні мешканці чекають, написали нам в листі. Друзі, на цьому все. Чекайте наступні випуски подій тижня, підписуйтесь на наш канал, і все буде Україна. Слава Україні!